Володя, привіт.
Привіт.
Не зайнятий, балакать можеш трошки?
Він зараз зайнятий, я поратися буду, і потім цього, прямо він буде їхати. Кажи що?
А я тебе хотів там запитати на хвилини дві-три.
Ну то кажи скоренько.
Слухай, ну, Володя, е, чую одну історію таку про Боцика, е, що Боцик десь балакав з одним чоловіком, що не хочу казати там.
Ну. Ну.
Да Боцик каже, що земля не кругла, а плоска.
Ну і що?
Ну, а я ну, тебе запитаю, слухай, Володя, ну а ти як рахуєш?
Звісно, що плоско.
А чого?
Чого вона плоска?
Ну.
Ну, тому що е, він, коротше,
Дивись, Володя, а, а я собі тако думав, а чого ніхто тако десь кораблем плив, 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 і раз і вперся в якусь стінку, або раз до прірви доплив, і все, і прірва, і все, і ніхто нема.
все, я так думаю, що вона цього, тому що самоліт навіть летить, то він не по кривой летить, а по прямой. Хвост самоліта, е, от слід від цього, от дим, то він же не по кривой йде. Якби земля цього, то він все одно заокруглював бися, донизу летів би, донизу, донизу. А він як летить, то він прямо летить, полоса прямо йде.
Ну, ну. Я думаю, що то Толік Волошин розказував, каже, що десь летіли, ну це вони в Америку, і каже, що таке, як летять, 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 і каже, раз, і каже, все, типа, нема нічого. Каже, все кончилося і